Так як ми з вами проговорили, що є певні налаштування, які стосуються в цілому облікової програми, проте є конкретні налаштування, які пристосовуються лише до конкретного підприємства, які допомагають налаштувати те правильне відображення виробничого обліку, виробничих витрат та доходів в обліковій програмі. Для цього ми переходимо по розділу «Головне» у настройки облікової політики. Саме тут ми прив'язуємося до конкретної організації. Тобто тут сигналізуємо системі відносно кожної організації, яку ведемо в певній обліковій базі, які саме настройки потрібно використовувати. Найперше вибираємо необхідну нам організацію з випадаючого списку. Зрозуміло ж таки, це відбувається в тому випадку, якщо в одній програмі ведеться декілька організацій. Після цього натискаємо кнопку «Створити» і переходимо до таких настройок. Найперше зазначаємо дату, з якої діють відповідні зміни. І те, що стосується виробництва, знаходиться у нас в останніх підрозділах, а саме одноіменний блок виробництво, переділи, загальновиробничі. Отже, у підблоці виробни... витрати на виробництво ми можемо здійснити налаштування таких додаткових настройок, а саме собівартість виконаних робіт, наданих послуг розраховується. І маємо два блоки для послуг сторонніх організацій. У нас є за плановими цінами, по виторгу, за плановими цінами і виторгом. Окремо є додаткове роз'яснення, але якщо коротко, якщо немає чіткого розуміння, якими документами будуть проводитися програми, документи, реалізація послуг, товарів або надання виробничих послуг, акт, то потрібно зробити загальну настройку за плановими цінами і виторгом. Адже перші дві за плановими цінами або по виторгу мають конкретний взаємозв'язок із документами. Зокрема, за плановими цінами буде мати прив'язку саме до документу акт про надання виробничих послуг, тоді як інша настройка по виторгу саме до документу реалізація товарів і послуг. Відповідно, таке конкретне налаштування і прив'язка повинні бути вами зроблені, якщо є чітке розуміння, що лише конкретна група документів будуть використовуватися для такого типу операцій. Адже некоректне заповнення може призвести до того, що двісті двадцять третій рахунок або дев'яносто перший будуть закриватися або розподілятися некоректно.
І наступна група настройок – це для послуг за власними підрозділами. Якщо відбувається рух послуг у середині компанії між власними підрозділами, тобто якщо розгалужена мережа виробництва і потрібно це додатково налаштувати, теж ми маємо три додаткових характеристики за плановими цінами по обсягу випуску, за плановими цінами та обсягом випуску. Ідентично попередньому налаштуванню, останнє розуміє під собою об'єднане комбінування двох попередніх. Якщо ж ми говоримо за плановими цінами, в такому випадку випуск послуг відображається документом звіт виробництва за змінами, за зміну. І перша настройка за плановими цінами відображає в ціновому діапазоні, в грошовому, і прив'язується, тоді як по обсягу випуску ми прив'язуємося до кількісних показників виробництва. Це теж важливий момент. Відповідно, якщо немає чіткого розуміння на початку ведення обліку, варто настроїти в цілому, скомбінувати ці дві настройки, тобто рекомендую за плановими цінами і виторгом, і за плановими цінами та обсягом випуску. Наступний підблок «Переділи» дозволяє вам налаштувати розподіл розрахунку собівартості багатопередільного виробництва, що включає кілька залежних етапів. Тобто для більш складніших підприємств, де розгалужена система виробництва кінцевого продукту, і тоді, коли підрозділи між собою переплітаються у наданні послуг при виготовленні чи наданні виготовленні продукції або наданні послуг. Є можливість налаштувати автоматично, тобто система при закритті періоду буде самостійно визначати послідовність закриття, і або вручну. В такому випадку порядок закриття підрозділів при закритті двадцять третього рахунку ми повинні створити самостійно. Для цього створюється документ, у якому залишаються підрозділи лише виробничого характеру, які мають відношення до надання послуг або виробництва готової продукції. І розподіл загальновиробничих витрат теж маємо додатковий блок методи розподілу непрямих витрат організації, у якому підбираємо необхідні налаштування у тих блоках, які в нас запитує система.